Ровська обласна лікарня імені Мечникова, форпости з порятунку українських військових, найбільший медичний заклад з надання хірургічної та стабілізаційної допомоги важкопораненим бійцям з усієї лінії фронту та цивільним. Важливою ланкою в роботі є відділення алергології, тисячі консультацій та індивідуально підібраних методів лікування. Лікарі відділення надають висококваліфіковану допомогу всім пацієнтам, мають міжнародні сертифікати та постійно підвищують кваліфікацію. Вітаю, друзі, в ефірі телеканалу д 1 знову ж таки програма, до якої ви вже звикли і чекаєте виходу щотижня із новою порцією цікавої інформації. Здоров'я UA. ми раді зустрічі а, із вами. І сьогодні продовжуємо спілкуватися про ваше здоров'я в самопочуття, спілкуватися із нашими а, гостями і розказувати вам про те, на що варто звертати увагу задля для того, щоб почувати себе у будь-якому віці а, комфортно. Отож, сьогодні мова у нас з вами піде про але. Алергічні реакції, як здебільшого говорять, саме коли починається весна і літо, то це найбільший період алергічних реакцій у всьому світу. І так, от напередодні весни ми про це і будемо з вами е, говорити про активне проявлення саме алергічних реакцій, про те, чому виникає алергія, якою вона буває до речі, не тільки весною та влітку, і як з нею боротися в ефірі сьогодні нам розкаже Дмитро Максаков, завідувач відділення алергології Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечнико. Пане Дмитре, радий зустрічі. Давайте почнемо із самого початку, із найпершого розтлумачення для наших глядачів. Що ж таке насамперед є алергія? Що це за реакція організму на, начебто, здавалося звичні для нас речі? Чи то пилок, чи то пил сам по собі, чи то тварини. От Що таке алергія? Це патологічна реакція організму на повторне введення алергену. Саме в організм зовні це тільки так проявляється, тобто внутрішніх якихось реакцій, наскільки розумію, тут не виникає. Це тільки зовні. А да. якщо їх розподілити, саме процес проявлення цих реакцій, якщо їх розподілити, завжди люди знають і говорять про те, що є те, що з чого я почав, є пилок. Є природні речі, є, є тварини, побутов, є побутовий, побутовий пил. Так. От е, які є ті алергени, які найчастіше е, викликають у людей ось ці м, нездорові реакції? Найболя часто це побутовий пил угу. і пилкові алергени від синьо а стосовно тварин, наскільки часто тварини теж частіше, але чуть поменше. Е, поменше. Від чого це залежить? До речі, от як правильно ви, як лікар, чи можете нам, наприклад, пояснити факт того, що у одних у людей це реакція на пилок рослин, у інших це реакція на е, тварин? От від, у, у третіх, наприклад, це харчові продукти. Від чого це залежить? От індивідуальних особливостей кожного. Це тільки так, і по-іншому, ну, е, інших варіантів. Просто на кожному підходити індивідуально, mm. у кожного своїм є особливості протікання алергічних реакцій. Mm. До речі, дуже часто можна зустріти такі найрозповсюдженіші моменти, як вона проявляється? Наприклад, це свірбіж, це полінози, це висипи на шкірі. Можливо, є ще якісь прояви, і які є найчастішими найбільшими проблемними. Ну, найчастішими на сьогоднішній день вважаються це прояви приступів і духи при бронхіальної астма. Потім на втором місці йдуть проявлення ріне кон'юнктивіта або поліноза, як люди говорять. Це і очі, і ніс. Так, да, зовсім розумію. Слово полинос означає реакція на пульсурисы полинос. Угу. Туда же входять алергічні риніти, курцелуричные. Кроме того, нельзя исключить еще ще инсектные, лікарняны в види аллергии, которые проявляются в виде высыпаний, кропів'янки, набрику квінки, Самим грозним осложненням є шок. Це, до речі. Чому нас завжди питають і чому нас, коли ми потрапляємо до лікарні, наприклад, ми завжди підписуємо і говоримо про те, що у нас немає, наприклад, алергічних реакцій, відомих нам як пацієнту, на будь-які медичні препарати, тому що вони таке ж також можуть викликати алергічні а, реакції є. достатньо серйозні. Скажіть, будь ласка, ви сказали про астму. От е, це питання, яке е, дуже часто я чую від е, таких самих колег, фактично, як і я, теж є і маю алергію. І е, дуже часто вони говорять про те, що астма є наслідком алергії. Чи так це, чи не так, чи в яких випадках це можливо е, таке відбуватися? Насліду це предрозположеність. Mm. Тобі ж, для примеру, якщо хворіє один родитель, 25% вероятності, що заболіє дитина. Так. Якщо двоє, то 75%. Це вже набагато бідно. Да, ну, опять же, не 100% mm. Що стосовно астми, чи є вона наслідком алергічних реакцій у людини, чи вона, можливо, знаєте, як розвивається поступово, якщо у людини є алергія, воно в тящій, тящій формі, потім маємо астму, чи ні. Ну, астма може виникнути в результаті, якщо з дитинства хворіє атопичним дерматитом. Алергічно рінітом, полінозом, і не лікується, угу. то рано чи поздно трансформація власну вполне реальна. Можливо. Ви для цього, звичайно, що треба е консультуватися з лікарями. З Лікарями-алергологами. Ви сказали про атопічний дерматит. Це є теж проявом алергічної реакції? Звісно. Це для тих, хто не знає, це сухість шкіри і реакція да, шкіри на. Ссипання сухість шкіри, інтенсивної свербі шкіри. Угу. Зазвичай теж знаємо факт того, що атопічний дерматит рекомендують лікувати і найбільше, от, наприклад, зустрічав я такі моменти, коли він проявляється під час ем, сезону, наприклад, опалення, коли сухе, сухе повітря. Його рекомендують начебто лікувати е, кремами і мазями. Чи це інший різновид? Це комплексний вид терапії. тільки на таких умовах добрий результат. Стосовно алергії на загал, які методи найпоширеніші у її лікуванні використовують по всьому світу, і наскільки, наприклад, методи лікування у нас в вашому відділенні, зокрема співставні з європейськими або загально прийнятими у світі методами лікування, які вони взагалі існують? Ну маємо на увазі стандартні методи лікування фармацевті з такими препаратами і нестандартна, так называемая алерген-специфічна імунотерапія, коли ми вводимо аллергены в різних видах розведення. Форми введення можуть бути різні. инъекционные, в виде інгаляторів, в виде топигулок. Ну, це, е, от я розумію, якщо ми поділяємо на два різних різновиди: фармацевтичні і введення е, алергенів. Тобто, можемо тут е, зрозуміти розподілити фармацевтичні методи, здебільшого, це знову ж таки ці протиалергічні пігулки, е, і все ні. Фармацевтичні методи це використання фармацевтичних препаратів для зняття симптомів. Симптоми. Так. Ані хворобу не лікує. Не лікує. А воздействує алергенами іде на воздействие причинно-заболевания. Це імунна імунотерапія. Так. Сказала, це це називається алерген-специфічна імунотерапія. Тобто mm -hmm. алергеном ми лечимо, но через імунну систему. А який із цих з цих методів, на вашу думку, за вашими спостереженнями, є звичайно, що більш дієвим? Адже знаємо, що в кожному випадку підхід індивідуальний, і кожному теко розробляти план лікування. Куди входять і фармацевтичні препарати, і алергенспецифічна імунотерапія. Ну от ви, як лікар, скажіть: от е, засилля реклами в е, період полінозів влітку, а протиалергічних засобів. Е, чи є це дієвим способом? Це просто зняття симптомів на певний час і не більше, тому що наступного року, наприклад, ти знову можеш, можеш стикнутися з тією ж самою проблемою, і е, тут інших варіантів немає. Засилля реклами приводить самолікуванню хворих. Саме лікування хворих приводить к ускладненню захворювання. В будь-якому розкладу треба звертатися до спеціаліста, в даному випадку це лікар алерголог Давайте тоді трошки нашим глядачам, щоб вони не боялися звертатися до спеціалістів, щоб вони знали, що їм завжди допоможуть, зокрема у відділенні алергології лікарні мечникова. А як відбувається процес? Лікування і діагностики, от у звичайного пацієнта, який приходить до вас у відділення з певною скаргою на певні проблеми, начебто алергічного характеру, і ви розумієте, що це алергія. Що відбувається з цим пацієнтом далі? Які відбуваються дослідження, як правильно з'ясувати, що ця людина має алергічну реакцію на ті чи інші препарати, речі, пилок і так далі? Що, як, як відбувається цей процес? Давайте я вам розповім спочатку. Семільний лікар приймає хворого, який пред'являє скарги, схожі на алергію. Він потрібен направити хворого до алерголога. Хворий приїжджає в нашу консультативну поліклініку, йде на прийом речів-алерголов, який вже определяє. Две очереди. Перша. Насколько срочно нужно лететь в Хорово? И вторая. Насколько можно отсрочить ликувание. Если срочно, госпитализуем в стационар. Если можно трохи подождать, значит, он расписывает план обстежения и необходимых консультаций. При попадании в стаціонар хворий сразу же принимается лікарем алергологом розробляється план лікування. на фоні кого его кожнодневно наблюдают, корректируют, проводять необходимые обстеження и с учетом динамики решается его дальнейшая судьба. Які е, от тоді ми з вами тут більш детально? Я е, чому м, хочеться так, щоб наші глядачі детально про це почули і зрозуміли, тому що е, ми з вами поза ефіром спілкувалися років там 15-18 тому у е, вашому відділенні я проходив це е, лікування е, алергенами імунотерапії, да, як правильно? Е, е, і звичайно, що є певні результати, і це насправді досить е, ну, такий цікавий процес був, тому що Ціла система, як правильно робляться всі насічки там, де тобі вводиться спеціальний специфічний алерген, який співпадає з твоїми симптомами в певний час, на які ти маєш скарги. Потім дивиться лікар на цю реакцію, призначається, намішується велика кількість цих алергенів які ти потім протягом року, коли в тебе немає алергії, в цьому і ну суть правильно. Протягом року, коли організм не відчуває на Собі е, дію цих алергенів зовні, вони вводяться підшкірно для того, щоб поступово твоя імунна система е, звикала до того наявності, е, і не було такої бурхливої реакції наявності цих алергенів конкретних у тебе в крові. Е, е, от саме такі процеси відбуваються, так, і зараз він не змінився. Це точно. Чому? Медицина розвивається постійно, чи немає потреби змінювати формат лікування? Алерген специфічна імунотерапія, з якою ми зараз розмовляємо, так. має определені умови. Перша, хворий має бути в ремісії. Ремісія тобто, це коли клінічний спокійний... прояв, захворювання О, На даний момент немає. Второє. Не може бути гострої супутньої патології. 3. Mm. Ми зарані готові к даному процесу. В основному це проходить зимовий період mm. року. проб, так званих насичити, як у народі говорять, mm. ще є масса других методов дослідження. П'яте. Когда хворим нам приходять, ми розробляємо план лікування. Проводим так называемое тестирование, то есть проведение вот этих насечек. Mm -hmm. Это занимает 20 хвалы. Определяем, на что есть аллергия, на что нет. Бывают такие ситуации, когда или ложно-положительные результаты, mm -hmm. или ложно-отрицательные. Получается, жалобы есть, клиника была, а мы не видим, на что mm -hmm. реакция. Тогда мы делаем более сложные исследования сегодняшнего дня есть такое понятие, как молекулярная аллергология. Может быть, вы слышали Алекс, Алекс-2 тесты. Когда на 295 видов аллергенов и ему подобных вещей делается исследование на крови. Вот. Тогда мы направляем хворого на это исследование. И по нему мы видим уже, какие аллергены являются причинами. Плюс, чем эта система хороша. Есть такое понятие мажорно-минорной системы. Мажор мы лечим, минор в лечении не нуждается. За счет чего получаются многие вещи. То есть аллергию может провоцировать один аллерген, а на пробах мы видим 5, 6, 8 и 10 даже. В результате мы раньше кололи все 10. Результат был слабенький или вообще отсутствовал. А сейчас мы находим причинозначимый аллерген, с помощью него проводим лечение, и люди постепенно забывают, что это такое. За вашим досвідом, наскільки алергія зараз є, чи можна її назвати, що це ну, на кшталт, там? Чума 21-го століття, що е, дуже багато людей страждають. Можливо, там зрозуміло, що десь хтось може не підозрює, що в нього є алергія на якісь певні речі. Але чи е, зі станом екології, навколишнього середовища, забрудненням навколишнього середовища, чи є тенденція до того, що людей, які страждають на оці е, занадто бурхливі реакції на ті чи інші алергени, їх збільшується? Ну, за моїм опитом збільшення, бачу. За прошлого год і вот это сравнить количество хворих. Це тільки за один рік зараз, так? Да. Да? Зрост в 165%. Та купав по моєму відділенні. Я Все. думаю, це немало. По статистиці, яка у нас проводиться на Западі, угу. отмечается увеличение, збільшення. В Україні статистика не відведена. Не видається. Сказати не можу за всю Україну ні я. З чим це може бути дійсно пов'язане з навколишнім середовищем, те, про що ми і говорили? Умовами проживання, війна, фактори агресії, мабуть, стрес, стрес тут, все воно... це услугу пратіка. Mm -hmm. Очень багато хібно алергічних реакцій у нас. Що таке хібно алергічні реакції? Смотрите, алергологія створюється на лічені алергічних заболівань ну, mm -hmm. хвороб. Якщо це алергічна хвороба, У нее должна быть иммунологическая фаза заболевания. То есть сначала идет контакт с аллергеном, организм как бы получает информацию, перерабатывает ее и через время на повторный контакт дает ответ. Хибноаллергичная реакция, она не зависит от этого. То есть может быть первый контакт, скажем так, там зависит от количества дозы вводимых веществ. Если доза превышает допустимые для организма вещества, Тоді реакція, але це і називається кожна отримання алергія. Лікування фармацев однакове, але в випадку случаї теперішки тут не показано. За вашим досвідом, чи можливе чи присутнє повне лікування від алергії, повне позбавлення цих симптомів? Длительна ремісія, да. Є такі вже примери. Люди по 18-20 лет уже не звертаються, да на. Стопроцентного излечения нігде не читал. Не зустрічались, що не знаю. Скажем так, практически. Можна говорити, так, да, але теоретично це невозможно. Ну, я так наскільки розумію, що саме е, імунні алергени, оці речі, вони не так давно присутні саме в медичній практиці. Не. Чи це вже давно присутні? Це давно вже. Давни давно ці речі вже практикуються. 70-х років. Угу. Е, ну так, орієнтовно, щоб, можливо, от я, наприклад, проходив це лікування десь три роки точно. Е, Набагато легше стали симптоми, і набагато легше це стало проявлятися. Треба було продовжувати. Точно. Тоді тоді знаємо, що треба дослухатися до порад лікаря, і треба не зупинятися, якщо ви е, дійсно серйозно почали е, цим займатися. До речі, е, от наприклад, моя ситуація: е, лікувався, лікувався, лікувався. За певних якихось обставин е, лікування зупинилося е, зараз, якщо повертатися знову до е, цих моментів, е, починаємо з нуля чи з тієї точки, на якій зупинилися З нуля. з нуля. Знаново все бачите, друзі, не робіть таких помилок, якщо е почали дійсно доводьте все це до кінця. Скажіть, будь ласка, є таке розуміння, таке появник перехресна алергія. Yeah. Е ну, для того, щоб люди трошки розуміли, про що йдеться мова, наскільки я правильно розумію це чи ні, ви мені поправите, якщо що, е от, наприклад, є алергія на пилок, там амброзія, полин і так далі. І перехресна це харчова. Тут же паралельно виникає на певні продукти е, харчові, які тобі до цього не було. Чи правильно я розумію і з чим це пов'язано? Це правильно. От я вскользь мажорну мінорну систему. Так, так от алерген мажор він може давати паралергенні алергенні свойства з многими антигенними детермінантами. Тому вони є і в пище і в полку других Тому, коли ми робимо проби. Мы этого не бачим. Да. А когда мы делаем молекулярное исследование, мы как раз это и бачим. Mm. Потому я и хочу сказать, что надо обследование у специалистов. И полное. И полное. Потому что мы идем по ступеням. Mm. От простого к сложному. До Речі, ми знаємо про те, що лікарня Мечникова проводить програму Сім'я героя, у якій у якій допомагає і сім'ям і загиблих і поранених, і просто військових. Чи звертаються до вас, до вашого відділення такі люди, можливо, самі військові звертаються з певними алергічними реакціями, які потребують того чи іншого випадку лікування і допомоги? Є військові, є родини всіх лікуємо, всі доволі. Відділення алергології це флагман терапевтичних відділень, тому що зараз під час війни, під час такого важкого стану, імунна система, на жаль, присідає і алергологічні захворювання стають майже на перше місце. Тому всі важкі прояви алергії ми бачимо кожного дня. На жаль, і наших воїнів, які приходять з фронту. Ми максимально розвиваємо всі передові методики, щоб допомагати людям і в літній весінній період, коли багато пильцьових знаків, які можуть привести до захворювання. Ми робимо все можливе, щоб всі пацієнти всієї Дніпропетровської області, а також ті, які приїздять сьогодні з Херсонської, Донецької, Луганської, Харківської області, змогли одержати. Класне лікування на самих найфасичіших методиках із тими препаратами, які дозволяють визначитись, яка алергія, і пролікувати її. Обладнання, до речі, яким користуєтеся, е, наскільки воно є сучасним, наскільки змінюється з плином часу е, можливість е, більш ну ми зрозуміли про аналізи, про те, що ви сказали, що є новий е, варіант того, щоб зробити аналіз на 250 одночасно алергенів, на 295. 295, донос навіть я трошки зменшив, бачите. Е, от е, наскільки обладнання, яке присутнє у вашому відділенні, зокрема, дозволяє е, зараз чітко, конкретно і е, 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 якомога швидше сказати зрозуміти з. З якими саме алергенами має проблеми та чи інша людина? Обладнання є в відділенні. Всі необхідні алергени теж є. Але, читав, що ми не стоїмо на місці, mm. Зараз алергени розділили на несколько групп. Є наші вінницьке производство, українське, Тобто, чим ми раніше вчили, mm. а зараз з'явилися зрубіжні аналоги. Скажем, в чем их разница? Они молекулярные еще называются аллергены. То есть искусственная выращенная молекула, вызывающая аллергии. Поэтому результаты лечениями в разы лучше, они есть в продаже, но привозят все это из-за границ. Своих, к сожалению, производителей такой технологии у нас. Пока шо, пока шо. Да. И на фоне лечения этими видами аллергенов результаты намного покрасятся. Дуже цікава реакція. Зокрема, у мене, наприклад, тут ці місця, де робилися ін'єкції в зимовий період, під час ремісії, про те, що ми з вами говорили з роками. І ну, буквально це можливо припинилося десь ну, декілька років тому. Але якщо я вживав в їжу, наприклад, якісь ці з перехресних речей алергени, харчові продукти, то у ці місця, навіть не дивлячись на те, що вже там 10 років не використовувалися і не було ін'єкцій, вони продовжували реагувати. І починало е, трошки чесатися, чи є це правильним чи неправильним моментом, і на що він може вказувати? Коли вам вводили алергени, треба було соблюдати гіпалергену дієту. Угу. А порушення цього фактора визиває побочна алергічна реакція. Те, що ви розказуєте, місцева алергічна реакція на введення алергенів за що того, що ви порушували дієту. Це все знову ж таки, все дуже просто. Насправді, головне е, слухатися і дослухатися до е, порад лікаря, і е, тоді будь-яке лікування ви доведете до логічного завершення, і е, найголовніше, що будете здорові. Пане Дмитрія, дякую вам за змістовну розмову. Е, тепер ми ще раз нашим глядачам нагадаємо про те, що дослухайтеся до сигналів вашого організму, е, і обов'язково, якщо маєте ті чи інші запитання, відчувайте. Що він надає вам якісь певні сигнали, то це означає, що е, за будь-яких обставин вам треба звернутися до лікаря, звернутися до професіонала і е, продовжувати з ним е, вести розмову е, як з вашим ліпшим другом, тому що лікарі не хочуть поганого, хочуть тільки і лише допомогти. Я вдячний вам ще раз за цікаву розмову. Друзі, сьогодні говорили про дуже важливу тему: це алергія, це тема, яка. Зараз продовжує ширитися у світі, і ми навіть не завжди на це звертаємо увагу. А виявляється, що це дуже серйозні речі. Тому обов'язково звертайтеся до професіоналів, зокрема до відділення алергології лікарні імені Мечникова. Сьогодні в ефірі говорили з завідувачем відділення Дмитром Максаковим. І наостанок, будьте здорові! Ми з вами скоро знову побачимося в ефірі «Здоров'я.UA» на телеканалі Д-Один.